Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 155-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротенькі пояснення. Запитання залишаєте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Ну і дуже вдячний вам завжди буду за вашу моральну підтримку. Це підписки на мої YouTube і Telegram-канал, це ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це насправді дуже сильно допомагає і зміцнює. І відразу переходжу до відповідей на питання, тільки, знаєте, перед першим питанням я просто буду відсікати деякі, які є відверто провокативними і організованими ботівськими, але про деякі я скажу. Ну, всі ми знаємо про такого Луганського-Сєрєбрянського, який, ну, втік з України, втік, не хоче воювати, не хоче, просто, ну, не поводься як остання мерзенна консерва. І працює, звичайно, на замовлення, обливає брудом не владу. Всі питання, які в нього є до влади, в нього виявляється чомусь до Порошенка ці питання. Ну, це замовлення тупе, примітивне, за гроші, але в нього є своя якась армія фанатів, які, або, може, це сам він розповсюджує, або вони. І в них є дві теми. Перша тема. А в чому Серебрянський, Луганський, ви навіть не знаєте, що він Серебрянський, чому Андрій Луганський консерва? В тому, як він поводиться, він транслює фактично. Так, є претензії колосальні до того, як проводилася мобілізація, до всього іншого. Про це треба говорити, і ми говоримо. Але в нього загальні унепадницькі настрої, тощо, які є типові для російської пропаганди. Ну і плюс відверта війна не з проросійськими будь-якими силами, в тому числі у владі, а виключно з демократичною національною опозицією, до якої він себе нібито прираховував раніше. Ну, це дуже показові речі, за таким розкриваються. Відповідати на ці питання просто не бачу сенсу. Це в мене колись була одна історія, я колись з дуру почав дискутувати про канонічне право і догматику зі свідками Єгови. Я не маю жодного заперечення проти жодної конфесії в Україні. Але це я зробив просто абсолютну дурницю. Люди заряджені, їх переконати не можна ніколи. Трампісти, оті послідовники окремих там таких, знаєте, самозакоханих блогерів і свідки того там Ліпецької фабрики, що Порошенко убив свого брата. Оце стандартні категорії, з якими не сперечайтеся. І ще один момент. Я спочатку думав, що це таке? 5 чи 6 людей, абсолютно з однотипними питаннями. Що таке? Як ви поясните статтю Конституції по обов'язок там захисту батьківщини? Чому жінки виділяються окремо? Чому їм така пільга? Чому вони можуть виїжджати за кордон, а чоловіки ні?
Чому чоловіки мають воювати, жінки не обов'язково і все інше. Я думав, що це таке? А потім дізнався, я ж не лажу по пабліках всяких серебрянських. Виявляється, це одна з його тем, і його всі ті фанати і свідки Серебрянського без перерви це мусолять. Жінки мають воювати, а не чоловіки. Чоловіки ніжні створіння, вони потрібні для майбутнього світу, там, вони Україну розвивають, вони працюють, а жінки, бачите, дармоїди, негідники, все, хай жінки йдуть воювати. Ну, слухайте, як ви вважаєте, мені треба відповідати на ці дурні питання чи ні? Якщо вважаєте, що треба, я якось можу відповісти, але насправді, коли 5 питань майже дослівно, ну, з тим самим трендом, то це ознака просто фанатиків, які тупо повторюють те, що їм вклали в голову. Проблема оцього фанатизму, коли створюються фан-групи навколо абсолютно негідних людей. Подібне, на жаль, відбулося з Демсокірою в певний момент. Подібне, ну от Моновські, вони вам гору за Монову перегризуть. Подібних багато. За Стерненка, за інших, ну це все сумно, але що поробиш? В кожному суспільстві появляються якісь секти. Звичайно, ті секти релігійні, а в нас політичні. Ну, отака історія. Це вам відповідь загальна. Я не збираюся відповідати трампістам після того, що зараз відбувається в США. Баню безповоротно. І та сама історія з подібними істотами. Все, а тепер пішли до відповідей на питання. Дякую, пане Тарасе. Питання. Ми завжди стверджуємо, що росіяни брешуть, називаючи війну СВО. Але дивлячись на те, як влада готувалася до війни, то, можливо, Путін казав правду, і в Україні таки мала відбутися СВО. Ну, це спеціальна воєнна операція. Диявол може ховатися в деталях. Я не знайомий з війною в Чечні й іншими протистояннями, тому не знаю, чи для них це постійна практика не називати війну війною, не називати війну війною. Ну і далі заклик свободу полковнику Роману Червінському і слава ЗСУ. Давайте так, переходимо до того, яка там практика на Росії? Ну, вони називають дві чеченські війни, вони це називали війнами, а не спеціальними операціями. Хоча в певних етапах було і це. Що стосується війни в Україні. На момент початку війни ви абсолютно праві. Вони навіть думки не мали, що буде реальна війна. Я вам більше того скажу. Те, що вони назвали спеціальна воєнна операція, це було навіть для їхнього розуміння завищення. Тому що насправді мала бути проведена спеціальна поліцейська операція по усмирению непокорных, несогласных слоев населения на території отдельных городов України. Все, не більше. А війська мали зайти, щоб встановити окупаційний режим до певного періоду, щоб потім його передати після зачистки, як вони це називали би, денацифікації, вернути назад тій самій владі. Ви бачили, що вони навіть прапори українські перші тижні і вивіски українські в тій самій Бучі не зривали. Прапори висіли, а під ними вбивали українців. Отака була історія, тому що вони знали, їм вказівки не було. Це була реальна поліцейська операція. Я вам нагадаю один момент. Пригадуєте, розбита колона при в'їзді в Київ на мості над Ірпінем, адже ж Офіс президента заборонив підривати мости над Ірпіні. Вони мали вільно в'їхати парадним ходом. І знаєте, хто їхав? Танкова колона, десантники, авіація летіла туди. Ні, знаєте, хто їхав? Кемеровський СОБР. Це спеціальний там, ну, це спеціальний ОМОН, це поліцейські підрозділи. І коли їх розбомбили там наші танки і знищили, для них це був просто шок. Вони цього не чекали, чому й провалився на початку, чому вони, дійшовши до Києва, там так застопорилися. Тому що їхні танкісти, інші військові сиділи в захоплених будинках Бучі в Ірпіні і начищали свої танки для параду. Тому що їм здали Київ. Те, що ви пишете, це правда. І Київ, і Україну здали влада. А війська і народ України не здав. Ви пригадуєте, як Кличка ледве там не посадили, який був страшний скандал, як на нього всі кинулися, коли він десь за місяць чи кілька тижнів до війни, за пару тижнів, хотів провести засідання з іншими мерами щодо організації територіальної оборони. Слухайте, яка істерика була, они нам хотіли помішати. От це вам історія. Тому насправді це на півдні України. Пригадуєте, якими колонами їхали з Криму до Каховки і до Херсона? Ви там бачили танки? Знаєте, що там їхало? Там їхали тентовані машини, які за 4 години спокійно доїхали до місця, тому що звільнили, зачистили від останнього солдата цю територію. Звичайно, це була звичайна поліцейська операція з тим, щоби там потім зайняти територію і встановити певний воєнний режим. От тому десь на межі поліцейської і СВО це планувалося. Вони планували певний опір в наших військах, і тому Зеленський відводив війська з під Києва, з-під Харкова на схід. Вони думали, що там дійсно буде певне протистояння. Війська знали, що там не всі покоряться, не всі здадуться, і вони збиралися їх оточити і додавити. Більше того, пригадуєте тоді заяву Арестовича, який, нагадаю, працював найближчим союзником Зеленського і радником в їхній ОПі, який сказав: вот Запад там что-то нам рассказывает, а вы бы увидели, когда бы украинские военные объединились с российскими и пошли на НАТО. Це заява така ж сама прозвучала і в російських керівників. Я тоді пригадую весною торік, що нам не дали наказу серйозно бити по українських військових частинах. Нам казали ліквідувати інфраструктуру, а далі українських військових вони розглядали як можливих союзників в війні проти НАТО. Тобто вони взялися, їх збиралися просто там, ну, в полон інтернувати і потім перебрати до себе. Тобто, насправді, Росія мала гарантії, очевидно, якісь від української влади, не від української армії, зрозуміло, і не від народу, і вона вірила, що це буде звичайна операція. Таких речей було дуже і дуже багато, які доказують саме такий підхід. Так, Українців зрадили українці, зуміли себе захистити. І зараз ця влада, оце найстрашніше, далі користується якоюсь ще довірою. Так, довіра падає, а їй вірять. Ну, слухайте, звести 2 плюс 2. Подивитися на 24 лютого, все стає зрозуміло. Оце СВО і все інше. Так, рашисти на момент вторгнення були праві, вони розраховували, що буде виключно спеціальна операція і нічого більше. А потім почалася жорстока справжня війна. І отам вони вже тоді брехали. Розказують, нет, никакой війни нет. Отам вони брехали, а на початку вони чесно сказали, що вони готували. Цим вони і здали Зеленського і все його оточення. Реально засвітили. Наступне. Пане Тарасе, міністр юстиції Малюська в своєму відео відверто каже, що на вибори куплять локшини в необмеженій кількості. Він що, насправді українців вважає за лохів? Чи що це було? Особисто для мене це <clears throat> не дно, а гуркіт із безодні. <clears throat> Мені подобаються висловлювання, які використовують метафоричні висловлювання моїх глядачів. Це дійсно дуже добре. Це не дно, це гуркіт із безодні. У випадку Малюськи, ну, перше, слухайте, у владу завели ідіотів. Ну, реально ідіотів. Малюська, який тільки прийшовши до влади, фотографувався демонстративно на міністерському столі з черевиками, всівшись там в позу йоги. Це нормально. Цей перший прем'єр, самокатчик, на самокаті катався. Ну, вони реально, вони справді, слухайте, вони справді ідіоти. Вони не є адекватами, це фріки. Їх набирали десь на смітниках. В якихось, ну, ота була Брдо. На жаль, Європейський Союз їх фінансував, де і Шуляк, і Герус були. Які грантоїди, грантожери так само були. Всяка інша паскудство, яке є неадекватним, воно їм не можна сільраду було б дати в управління. І у випадку Малюськи, ну так, він фрік. Він дурник. Але при тому всьому він не дурак. І те, що він зараз робить ці заяви, знаєте, це з одного боку слуги пішли в розход. Вони розуміють, всі вони розуміють, що там, якщо відбудеться якась навіть трансфер влади, якщо вони зуміють знову обманути українців і продовжити, буде зачистка, прийде певна якась нова команда, ну, умовно кажучи, замість Зеленського Єрмак ставить свого Притулу, чи Коломойський ставить свого Поворознюка. І в такому випадку їх то будуть зачищати, і на когось треба буде повішати всю вину. Тому що треба скинути старий баласт, вони ж цінності не мають. Ну яка цінність Малюськи? Нульова. Їх скидатимуть і багатьох будуть судити. А міністр юстиції відповідальний за проходження документообігу в державі і, відповідно, реєструючи документи, незаконні абсолютно рішення, він сам ставить на себе під відповідальність. І тому Малюська, я думаю, як і досить багато людей в оточенні Зеленського в цій владі, <clears throat> уже мають жовті білети.
Ну, я не сумніваюся, що коли прийдуть слідчі до Безуглої і скажуть їй: ви там, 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 там зробили державні злочини. А вона витягне жовту карточку і скаже: вибачте, я не осудна, в мене рішення психіатричної комісії. Я навіть не сумніваюся, що Малюська робить так, щоб до нього навіть не прийшли. Я навіть не здивуюся, якщо в нього вже теж є вже готова карточка, в якій написано що-небудь на зразок параноїдальної форми шизофренії в стані некомпенсованому і тому подібне. Це ще додаткова демонстрація просто своєї неадекватності. Але ще раз кажу, слуги пішли в рознос, вони себе поводять вже з викликом. Вони розуміють, останні, можливо, місяці їхнього конкретно саме цієї групи правління або повністю перезагрузиться влада, що буде добре, або буде, що найгірше, це успадковування просто іншими перемальованими. І в такому випадку їм все одно цим конкретно не світить. І тому пішло оце, знаєте, такий фриківська абсолютно поведінка. Вони взагалі ні на що вже не звертають увагу. От це приблизно приклад такий. Але що ми зробимо? Їх обрали. Більше того, Кабміну довіряють десь в районі там мало не 40% українців, чи поза 40, просто довіряють. Як можна довіряти? От ноль довіри, от ви довіряєте Малюсці, так? Ну, молодці. Хорошо, товариші. Вибирайте тепер нового Притулу з своїми малюськами. Ну, добре буде з Україною, так? Гаразд, закінчую цю тему. Наступне, коротко. <clears throat> Куди зник Резніков? <clears throat> Ну, та нікуди він не зник. Час від часу десь проривається десь в соцмережах кадри, де Резніков сповнений життя, задоволений, щасливий, жизнь удалась. Доки війна, не треба дуже світити, але їздить на тому, чи то моноколесо, чи там де два коліщатка, де треба баланс тримати, я навіть не знаю, як воно називається, чи на якихось самокатиках тішиться, демонстративно, спеціально, щоб бачили, що в нього все прекрасно, все чудесно. Його хотіли відправити послом до Великобританії. Я думаю, що це ціль була не влаштувати Резнікова, а зробити ще один виклик, щоб Британія перестала підтримувати Україну повністю. Це виклик кротів. Вони це роблять свідомо. Слухайте, ми навіть не уявляємо, як багато свідомих таких детальок робиться на шкоду Україні демонстративно від Офісу президента. Але в Британії попередили, що буде публічний скандал, а публічний скандал Зеленському точно не потрібний, і тому направляти <clears throat> Резнікова туди не стали. От він собі зараз просто прохолоджується, відпочиває. В нього все прекрасно, можете повірити мені. Чи буде погано йому після кардинальної зміни влади, якщо буде перезавантаження? Ну, мародерство під час війни на довічне може потягнути. Чи так відбудеться? Я думаю, на той момент, якщо він відчує якусь загрозу, тоді ми будемо питати, а куди зник Резніков? От тоді він кудись зникне, і ми навряд чи його знайдемо. Але я думаю, що там юридична купа компаній будуть його так захищати, щоб в нього було все в порядку. Наступне.
Вітаю, пане Тарасе, на прямому слухав обговорення, це вже кілька днів тому, щодо доцільності і можливості виборів президента під час воєнного стану з Карлом Волохом. Він один з тих, хто категорично за проведення таких виборів, навіть з усіма ризиками щодо активного і пасивного права виборів, перебування за кордоном і на лінії зіткнення, відсутності такого положення в Конституції тощо, оскільки, як він вважає, гіршого стану речей, ніж зараз, вже все одно бути не може. Дуже хотілося б, щоб ви прокоментували думку пана Карла, бо таких аргументацій зараз чути мало. Аргументацій контра, проти. А буквально через кілька місяців ця проблема постане руба. То, може, є сенс в його доводах? Дуже хотілося б ще раз почути вашу думку. Давайте так. Перше, ми говоримо не про позицію пана Карла Волоха. Я не чув цього ефіру, я не чув від нього цих слів. Можна буде подивитися в нього в Телеграмі, пошукаю, можливо, там щось побачу. Мова йде про сам підхід. Давайте так. Перше. Вибори мають бути виборами. Вибори під час воєнного стану будуть визнані нелегітимними будь-де. Вони не конституційні, особливо щодо парламенту. Щодо президента, вони опосередковано неконституційні, там випливають певні речі. Тому насправді це загнати Україну в майбутнє якесь протистояння, мало не громадянську війну, за що Росія буде неймовірно вдячна і рада. Тому під час воєнного стану виборів не буде. І я думаю, що зелені вже не відважаться. Вони запустили пробну кулю тоді зі Стефанчуком. Вони відразу ж знімають, от у них є дуже багато певних соціологічних груп, фокус-груп, які мають відпрацювання по вже по електоральному полі, по конкретних напрямках. І от вони відразу дістають, що військові кажуть з цього приводу. Там більш-менш адекватні вибірки, тільки це все не розголошується. Військові дали стопроцентне відторгнення. Їхні, ті, хто їх підтримують, теж не дуже добре. І вони відразу ж дали зворотній хід. Тому насправді, мені здається, виборів під час воєнного стану не буде. Буде інше, про те, що я вже робив кілька спеціальних окремих записів. Вони готують зараз різні варіанти перемир'я з Москвою. І якщо Путін або реально вже здох, або здохне ближчим часом, або в комі, або усунутий від ухвалення прямих рішень, а ми зараз Путіна не бачимо від слова взагалі, показують тільки двійника. Це ознака того, що країною їхньою править Патрушев. Патрушев контролює сьогодні свій силовий блок, Патрушев контролює Зеленського через оманський кейс, і дуже велика ймовірність того, що вони зараз ведуть максимально активні переговори. Патрушев хоче отримати хоч якийсь результат, щоб продати його рашикам і сказати, ну ми закріпились, все, а тепер перемирие, нам нужно выборы провести, українцям нужно выборы провести. І, можливо, до кінця цього року, можливо, на початку наступного року, вони схочуть підійти до того, щоби була заморозка. Вона для Росії буде недовготривалою. Патрушеву потрібно для свого сина, якого він тягне в президенти Раші, зробити потім нову Чечню. Вони знову нападуть на Україну дуже скоро, не через роки, може через рік, може й менше.
Їм треба підготувати війська. У них проблема з непідготованою піхотою, яка не може злагоджено воювати і просто дохне і не може зробити того, що треба. І тому їм близько року потрібно, щоб бути знову готовими. І тому зараз саме групи, ті, які Патрушева стосуються, та майже всі, вже й Шойгу говорить, ми хотім перемир'я, ми не проти. Вони це готують, і тому вибори будуть не під час воєнного стану. Воєнний стан або не продовжать, або продовжать і потім скасують. І тоді підуть 90 днів, і тоді будуть вибори під час війни, не оголошеної, але без воєнного стану. Вони будуть легітимними повністю, але вони будуть нечесними, несправедливими, тому що треба до того моменту повністю усунути будь-яку цензуру, будь-які обмеження, які є недемократичними, які не передбачаються щодо війни і тому подібне. Ну, так як при Порошенкові було перед виборами. Жодних ускладнень, жодних обмежень, жодних заперечень. Робіть те, що вважаєте за потрібне, тільки не руйнуйте державу. Хоча руйнували все одно. От в такому випадку вибори єдино можливі і чесні. Та логіка, що якщо протримається ще трошки далі воєнний час і буде зберігатися ця ситуація, яка є, що це найгірше з усього можливого, знаєте, це цугцванг. Це неймовірно жахливо, коли сьогодні ця влада те, що вона творить, вона знищує державу, вона позбавляє нас можливості перемоги. Але якщо будуть проведені вибори під час воєнного стану, це може бути гірше. Тому, на мій погляд, нам треба бути готовими. Можливо, в кінці цього року буде припинення воєнного стану на якийсь час, можливо, не конче. Різко стартує виборча кампанія, і вони старатимуться все максимально узурпувати і провести вибори в одні ворота, натворивши фейкових партій тощо. Тому от я про це весь час говорю, щоб ми були готові. Я не кажу, що так буде, я говорю, щоб ми були готові до подібних підлостей від влади. До речі, ви звернули увагу, вони вже прямим текстом починають говорити, що з нового року вони ліквідують загальнонаціональний телемарафон, тому що ніхто не визнає вибори, якщо вони будуть відбуватися в умовах існування цього марафону. Але будуть вводити дуже потужну цензуру. Тому насправді все іде саме до виборів. Вони будуть відносно формально легітимними, але насправді будуть несправедливими. Чи ситуація під час них покращиться, залежить від українців, наскільки українці готові думати головою. Ще раз кажу, ми вас питання щодо виборів під час воєнного стану, ну відразу кажу, вони тільки погіршать ситуацію. А вибори під час війни, ну, Зеленського і Порошенка обирали під час війни. Це трошечки зовсім інша історія. Ну, от десь так приблизно я можу це вам охарактеризувати. Так, далі. А далі для мене просто пропозиція, щоб я собі зробив трошки більше пауз і робив певні вихідні, тому що я вже раз нарікав на емоційне вигоряння. Слухайте, це не є важка робота готувати випуски. Це психологічно. Доки ти готуєш, особливо вечірній, ти перелопачуєш тонни інформації. Слухайте, це та інформація, це те переосмислення, від якого згоряє все всередині. Про це думати не хочеться. Там така зрада, там така підлість владна, там такі речі, що це дійсно випалює. Але Поки що, доки маю таку можливість, я стараюся все-таки працювати. Я думаю, що це потрібно. Шкода, що в нас не так багато нашої команди, тих, хто дивляться ті випуски. Знаєте, людям хочеться просту, дуже легеньку інформацію. От вони беруть типову, стандартну, по суті, переповідка новин. І їх це задовільняє, там сотні тисяч переглядів. Я для таких працювати не хочу. Я задоволений, що в мене думаючі глядачі, яким потрібний складний, важкий, але болісний, але аналіз. От це те, що я роблю. Все, дякую вам за ваші питання. Ідемо далі. Пане Тарасе, слава Україні! Питання на логіку. Я бачив, як молода дівчина 25 років і похилого віку жінка 75 років майже облизували екран телевізора, коли бачили Зеленського. Так ось питання: якщо Єрмак вирішив поміняти Зеленського на наступних виборах, то який бруд треба вилити на бубочку, щоб вчора облизували, а завтра плювали? Та ще й так, щоб на самого не ляпнуло, ну розуміння, на Єрмака. Адже тільки сліпий не бачить, що країною керує Єрмак. Який же повинен бути компромат? Чи можливо ось так керувати лохотратом? Дякую за відповідь. Лохотратом, як ви кажете, керувати так можна. Я дивлюся на покази соціології, так, люди трошки розумнішають. Але я ще раз кажу, коли 70, я розумію, підтримуєте. Якби було питання, чи підтримуєте ви там президента тощо. Під час війни, як верховний головнокомандувач, ліпше він би не був ним. Це можна зрозуміти людей, які відповідають. Але коли вам без перерви брешуть, більше того, він від весни минулого року вам прямим текстом каже, я вам брехав перед війною, я вам тоді брехав і тоді брехав. І далі вірити, ну це оце називається охотрат, їм можна зробити що завгодно. На превеликий жаль, так. Є кілька базових каналів, які працюють саме на оскотинювання українців. Один з них Г плюс Г. І там відбуваються якісь зміни. Я не знаю, що там насправді з Коломойським, можемо дискутувати, чи його дійсно хочуть посадити, чи ні, чи він контролює свій Г плюс Г, чи він же контролюється з Банкової. Але з того, що відомо, після Нового року, коли вони хочуть закрити телемарафон, базовим для ним каналом буде Г плюс Г. І от тому на ньому і будуть формувати нову позицію виборців, своїх виборців, тих, які це можуть дивитися. Я думаю, багато часу не треба, щоб Зеленського зробити ворога народу. Це для людей, які не думають головою, це робиться досить просто і досить легко, на превеликий жаль. Не щодо Зеленського жаль, просто як це оскотинювання дуже вміло проходить. Але я думаю, що вони готують все-таки варіант, щоб Зеленський просто не пішов на вибори, і щоб він сказав, що він хоче комусь віддати там якусь постать назвати, яку напише Єрмак. До цього йдуть підштовхування з різних напрямків, крім Росії хіба що, тому що Росія розуміє, що такого президента, як Зеленський, в них більше ніколи в історії не буде.
Тому, ще раз, як вони збираються робити з Зеленського ворога і найогіднішу постать, я до кінця не знаю. Я не працював в такій сфері. Я працював політтехнологом, у мене була політтехнологія переконання. Тобто я працював завжди на середовище думаючих виборців. А в даному випадку, я думаю, що чорні політтехнологи можуть вкинути це. Хтось каже, ми прозрели. Головне показати голос з народу. Голоси з народу кричать, ми прозрели, Зелю вон. І все. І воно покотиться дуже швидко. Головне, щоб була команда. На жаль, оті кнопки, які оскотинюють думки українців, в руках ворога, скажімо так. Ворога внутрішнього, іноді зовнішнього. Оце легко зробити, але, ну, ще раз кажу, найімовірніше вони попробують зробити просто його самостійний відхід. Я передумав, я обіцяв на один термін, я йду на один термін, мені вдалося зупинити війну, нас зараз перемир'я, от я тому і йду. От якісь пояснення вигадати можна. Знаєте, от ті, кому можна брехати в очі, ті і це сприймуть. Наступне питання. Що ви можете сказати стосовно справи Сівковича Кулінича, яка грізно нависає над групою Зеленської К? Ще й інтерв'ю Шредера. Це ж не просте співпадіння. Кому це вигідно на даний час? А Штати начебто чекають закінчення терміну Зебобіка. Європа якось відмежовується від поведінки цієї зграї. Це Московія таким чином нагадує про себе, щоб не розслаблялися. Щоб він не розслаблявся, вірніше. Думаю, що так. Насправді, Зеленський на витяжці, його дуже жорстко тероризують в Штатах, що він почав нормально, припинив красти, почав робити реформи, будував нормальну країну і перестав заважати військовим. Щоб припинилося це, щоб розігнав оцю всю ворожу кротову нору і все інше. І він іноді мусить робити кроки в той бік. Коли він робить якісь кроки в той бік, йому нагадують з Москви. Те, що ви згадуєте, справа Сівковича Кулініча, я вже про це колись писав, <clears throat> це додатковий кейс. Кейсом Патрушева на нього тиснуть, але є ще певні інші групи, які тиснуть уже кейсом Сівковича. Там є багато матеріалів, вони засвітили окремі речі. Так, це нагадування Зеленському, це більше нагадування, це ще не покарання. Його попереджають, що в нього будуть проблеми, якщо він раптом посміє зіскочити з вудочки, в тому числі, якщо він, скажімо, відмовиться балотуватися на наступний термін, що для Москви життєво важливо, щоб був він. Хоча я думаю, що Єрмак їм зможе представити нового кандидата, який буде дуже патріотичний, але для Москви нічого шкідливого не зробить. Ну, будемо бачити. Поки що за цими речима проглядається, там треба ділити. Є речі, які консолідовано прориваються з Заходу, як деякі інтерв'ю, деякі заяви, а є речі, які прориваються явно з Москви. Оте, що ви згадали, це явно фактор московського певного тиску, що він не забувався, хто на нього тримає відповідні кейси.
Наступне питання. Пане Тарасе, знаю, що не по адресі, але фортеця Бахмут все-таки впала. Але там не було укріплень, там не було фортеці, а фортеці Авдіївці укріплення є. Чи не здається вам, що якщо Авдіївка впаде, то крім впливу на російську аудиторію, що це також буде виправданням для зеленої влади в розумінні того, що вона окопи не, ну, в розумінні того, що її звинувачує, що вона окопи не копала. Мовляв, он Авдіївка вся в бетоні, а все одно здали. Може, тисячами орків Путін і Єрмаков спасти може, тисячами орків Путін і Зермака хоче врятувати? Ну, знаєте, конспірологічне питання, просто перекладав з російської на ходу. Слухайте, пункт перший. Гратися, що от Авдіївка та ж, мовляв, там може впасти. Ну, перше, Збройні сили України тримають Авдіївку. Змусити її впасти можна тільки одним методом – снарядним голодом, голодом з озброєнням. І зараз з Авдіївки, вчора було питання, пишуть, Авдіївку не добавляють, не додають зброї. Немає відповідних там на тих місцях нових рубежах, куди вони мали відійти, наново не готуються для них укриття, не готуються окопи тощо. Тобто, насправді, дійсно є речі, які можуть свідчити про можливість підготовки для того, щоб змусити Збройні сили України відійти з Авдіївки. І це не рашисти їх вибивають, це їх своя влада звідти може витиснути. Чи така версія має право на існування? Я в неї трошки не зовсім вірю, але це, в принципі, схоже на реальність. Друге, це не буде виправданням. Авдіївка витримала бої з 2014 року, 10 років тримала бої. Зараз там ідуть безперервні удари, безперервні бойові дії, безперервні атаки. Тому насправді нічого ніколи не виправдає цю владу. Брехати вони своїм можуть. Ті, хто готові їм вірити все, вони, може, і в це повірять. Але насправді виправдання слабке. Чи під Авдіївку не відбуваються якісь інші хитрі хтиві плани? Може бути. Насправді є припущення. Це не моє припущення, я вам просто його процитую. Дехто пише, от Печерський пагорб пише, що слуги дуже обурені і відверто вже говорять, ну не на пресу, що якби не Залужний, вони би здали Авдіївку, росіяни б цим задовільнилися і було би вже перемир'я. Отаке, знаєте, я навіть уявляю собі приблизно прізвища тих слуг, які говорять такі тези. Там таких дуже багато. І у владі теж. Тому імовірність того, що здачу Авдіївки влада хотіла би спровокувати через недодачу зброї, не підтримку достатньо там ЗСУ, і пробувати це використати як подачку для Москви, можливо, так. Чи це пропагандистсько за Зеленського? Я думаю, що це навряд чи хтось про це думає. Все. Слава Україні! Закінчуємо.